Це туторіал на обру волосся, як мене попросили, тільки таку, як я зараз роблю. Спочатку вставляємо фотку, робимо слой Add і беремо наш любимий Pen Fade. Беремо колір волосся і настроїмо, як показано на відео. Після цього робимо ось такі лінії. Робимо все, як показано на відео. Після цього, як ви це зробили, робимо ще один слой і також його робимо Add. І беремо кісточку Air Blue нормальний. І робимо це все по лінії, яких ми намалювали. А точніше робимо все як на відео. До речі, я в своєму Т Г каналі вже спалила це. Заходи! Після цього заходимо у слой і зменшуємо яскравість на двох слоях. Після того, як ми це зробили, робимо ще один слой і потім перетаскуємо його майже на самий низ і вибираємо колір контурів. Та також беремо ось цю кісточку. Та робимо все як на відео. Після того, як ми це зробили, ми беремо і, і зменшуємо яскравість на тому слої. І робимо ще один слой та робимо його також Add. Також беремо ми кісточку, яка в нас є, і беремо колір нашого звичайного волосся. Та робимо, як показано на відео. Після того, як ми це зробили, заходимо і зменшуємо яскравість з цього слоя. Після цього ми робимо ще один слой, перетаскуємо його нагору і беремо кісточку Pen Fade. Та робимо все, як показано на відео. Після того, як ми зробили це коло, заходимо в слої і робимо цей слой Add. І стираємо так, як показано на відео. Після цього, як ми це зробили, заходимо в слої і зменшуємо яскравість. І на цьому вже буде кінець оброботки. Всім удачі, всім па-па-па-па!